Вітаю вас, мої малята! 21 лютого ми будемо святкувати Міжнародний день рідної мови. Сію, дитині, серденько, ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві, Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата, мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови. Немає країни мову, як матір любіть. Тож яка вона, наша українська мова? Багата, рідна, барвиста, солов'їна, а ще малята вона калинова. І сьогодні я пропоную вам намалювати нашу мову калинову. Для цього нам знадобиться. Аркуш білого паперу, вашеві фарби, ємність з водою, пензлик, простий олівець, серветки. Губка для посуду. Губку для посуду розділіть навпіл. З однієї половинки відріжте краєчок. Починаємо малювати. Простим олівцем розділяємо аркуш навпіл. І починаємо замальовувати. Спочатку верх частину блакитною фарбою, а потім нижню жовтою, як наш прапор. На пензлик набираємо коричневу фарбу та промальовуємо гілочки. За допомогою пальчика малюємо ягідки калини. Кічок губки, який ми відрізали, наносимо зелену фарбу. Та способом відтиску малюємо листя калини. Ось яке чудове гроно калини в нас вийшло. А для того, щоб воно було ще яскравіше, наберіть білу фарбу на пензлик. Та поставте малесенькі білі крапочки на кожній ягідці калини. Гроно калини на тлі жовто-блакитного прапору символізує Нашу українську калинову мову Намалюйте і ви такий малюнок, та прийшліть мені малята. Буду чекати до побачення!